Шановні, ледве не забув. Ну, наші обширні, це ж буде громадська організація чим займається. До мене, ну, офіційно ще немає. Сьогодні чи завтра поїде адвокат на 21-у колонію. Там Волик, засуджений Волик Олександр на голодовки. Я до чого цього не звернувся на це особливу увагу? Тому що людину пресують весь час відповідно до Волика. Його на 5 років засуджений. Він апеляцію не, рішення апеляції не отримав. Він отримав, було рішення 02.02.2022, а отримав тільки 01.08.23 року. Йому надійшла апеляція. Раз. Людину не ознайомили з матеріалами справи, як він не вимагав в суді. А це пряме порушення його конституційних прав. 55, 59, 129 Конституції держави України, невиконання рішення Конституційного суду номер 23 від 30.09.2009 року, право на захист. І згідно статті 9, часть 4 КПК України, беруться міжнародні договори. І в міжнародному це саме великий злочин. В міжнародному договорі, який Конвенцію з прав людини підписала Україна, і там чітко зазначено право на захист, стаття 13, якщо держава несе повну відповідальність. Там вони, Волик уже виграв в цім році, на початку цього року він отримав 270 тисяч за його порушення конституційних прав. 270 тисяч людина. Відповідно незаконні дії в особі держави України порушені. Ну, це ж особи. І це сплатили ми з вами, а не чиновники, які порушили. Тому що будемо з особою увагою, він час на голодовки, з особою увагою дуже уважно стежити за розвитком подій. І саме головне, люди, як раби, які знаходяться за ґратами. І я вже говорив, що СІЗО забиті військовими. Ми звернули увагу, на даний час форміруємо адвокатський корпус. Дуже важко, тому що порядних адвокатів не так багато. Там більшість адвокатів в системі, які в системі, це колишні прокурори, поліцейські. І діють. Вони не захищають, а звинувачують. Дякую за увагу.
Дякуємо.